Не шарив.
Що, сісі?
Трень викупає, куди він не хоче їхати.
Ні. Най ти тупо діка, охуєв.
А, шарю.
Трень, що?
Заїбашим пару качок, ну.
Та трень шарить це собі.
Та ви не шарите, ви, ви, ви відказуєтесь від хуйні в натурі. Від хуйні.
Поїсте молока, нахуй.
Ну.
Хочет попиздиться. Иди сюда.
І...
Разгон.
Здравствуйте, на.
Не, просто есть ситуация на массиве на конечной.
Идем.
Есть машина.
Идем. Идем.
Машина, ноги есть.
Ну, погнали.
Идем. Идем. Ти за нас писався, ми за тебе не.
Погнали, блядь.
Нет, ти, ти названня, що там?
Хочет попиздиться, иди сюда.
Бля, але ж головне, щоб не пельмень, тому що, блядь, пельмені хуйня.
Я так батарею я потом заберу.
Я не варю вообще. Якщо це не пельмень, то ми йдемо. Бля, лучше піди нахуй. Дай мені мій кепчик.
Ти ДЦПшний, ладно, дай
Який ДЦПшний?
На.
Пішов в жопу, блядь, в натурі. Ох ти.
Идем пиздиться. Ти йдеш пиздиться?
Чекай, бо батарею проїбали, пацани.
Що ти підеш?
Де ця їбуча, блядь, батарея?
Жорстко, пацани,
На.
Тепер давай покуримо вместе, типа ми, блядь.
Тепер давай я проїбав сигарети, на. Ебать воно хуйня.
Нахуй ти взяв свою батарею?
Весь на катунами
Це його.
А нахуй ти її куриш?
зажарим капана.
Потому що моя у мене в кармані.
Пару курок, пару качок і зажарим кабана, нахуй. Чувак, вони там родила кончена, я кажу.
Ти чуєш, блядь, ти чуєш, ти хуя каже? Нахуй ти куриш його батарею, потому що моя в кармані.
Ми ще йдемо пиздиться, будемо.
Луцик.
Мороз.
Да, очки?
А тепер...
А мафака мака.
І, і ші хума хума, понял?
Я в Макдональдсі тобі теж казав, мака фака, на.
О, дивись, прийшов.
Сюда йди нахуй.
А тепер, блядь, фрістайл.
Що там такое? Що там такое? Бухають, да?
Бля, з сигаретами тільки що, сука, йшла, охуєла нахуй.
Ого. При- Прийшли розбиратись, пацани. Мать, ти чо, мать?
Катя, дай сігу, чуєш, Катя?
Мать, ти чо? Та йдем, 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 йдем.
Тільки що штанишки знімались.
Катя, дай сігу.
Вы с моей рубашки поосторожней, пожалуйста.
Тут іди сюди, хоч ти не вйобуй від нас.
Ну, вони в нас втекли, короче. Ми...
Вони уїбани в натурі.
Думають, що ми йобнуті.
Луцик, закинь ногу так, як пацан.
Отсоси член.
Я тобі казав, що ми їбануті в нашій, сука, тупорилій групі.
Мене... Мене болить, сука, коліно. Ну. Да тільки, сука, заїбала мене на мах і каже, я вам банок дам, що ну?
Луцик. Та це то все хуйня. От тепер, блядь, от тепер вийшов.
З локтя чотири банки і він вже. Пошов ти нахуй, понял?
Іди в жопу.
Ми їдемо в село, і ти там тоді покажеш, хто ти і що ти нахуй.
Вийшов. Ви... Я тобі зараз прострелю родину і ти здохнеш.
Берем туза і трейна. А! А ну.
Давай.
Давай.
Ну ти мені друг.
<laughs> Ти по жорсткий.
Луц, трейн, туз. А, ще твій портак.
Трейн трус.
От тепер, блядь, хуй я знаю.
Хуй зна, да? А ми тупо трейн морозиться.
Вийшла така хуї...
Бля, пацики, ви не викупаєте, що від чого ви відказуєтесь?
хуєтень.
Від м'яса, сука.
Все, пацаны.